Дорогі отці, дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні розпочинаємо наші парафіальні реколекції і на той час зосередження такої задуми адвентової, яка має нас приготувати на зустріч з Господом і, і у вічності, і на зустріч з Господом в Різдві. Пропоную таких кілька тем на роздуми ці реколекційні. Отож, ми переживаємо ювілейний рік в нашій церкві, рік дві тисячі двадцять п'ятий від Різдва Христового. І цей рік ювілею маємо таке гасло, таке, такий клич на той рік «Паломники надії». Тому, якби, щоб якось собі так логічно поділити, на сьогоднішні роздуми я би запропонував роздумати, чим є той християнський ювілей, християнське розуміння ювілею, християнське розуміння паломництва на завтра, на другий день би ми мали такі роздуми, і на третій день, на недільний день залишили би ми роздуми над тим, чим є християнська надія. Отож, ювілей. В книзі Второзаконня читаємо, що Господь сказав Мойсеєві на горі Синай: «Шість років засіватимеш своє поле і обтинатимеш свій виноградник, а на сьомий рік буде цілковитий відпочинок. Поля не засіватимеш і не обтинатимеш виноградника. Що ж само виросте, не жатимеш. Рік цілковитого відпочинку. Відлічиш собі сім седмиць років, говорить Господь, сім по сім. І сьомого місяця, десятого дня будете сурмити в труби і вважати за святий п'ятидесятий рік, і проголосити волю всім мешканцям краю. То буде ювілей для вас, і кожен повернеться у свою посілість і до свого роду. П'ятдесятий рік буде для вас ювілейним роком. Не будете сіяти ані збирати того, що само вродить. Тільки їсти врожай з поля, не продавати і не зберігати. Повернутися до своєї посілості, купувати чи продавати маєте так по числу років до ювілею, по числі жнив.
Землі не продаватимеш, бо вона моя, каже Господь. В той рік ювілею є право викупу дому. Тобто, якщо хтось продав свій дім, то в рік ювілею має право його викупити, а той, хто купив, має обов'язок продати назад його своєму власникові, тому попередньому. Має прийти свобода рабам, мають повернутися до своїх родин. Отож, любі мої, ювілей – це той рік п'ятдесятий, який проголошує, власне, та сурма, та труба, той ріг, який названий єврейською мовою, різні переклади того є, Йобель, Йовель, Юбель, але в кожному разі, що мова йде про ріг, про сурму, яка проголошує початок того року. І подекуди цей ріг ювілейний, він перекликується також тим рогом, з тою сурмою, з тою трубою і архангельською, яка має засурмити в кінці часів, після чого всі померлі воскреснуть і підемо назустріч Господу, який надходить. Сурма проголошує ювілей в Старому Завіті. І що це означає? Самі приписи ювілею ми, ми чули, бачимо, як то в книзі Второзаконня е, описано, але чому то так? Отож, ізраїльський народ війшов в обітовану землю. Господь дарував цю землю ізраїльському народові після єгипетського рабства. І важливо, що для того народу зберегла, щоб для того народу зберігалася свідомість, що земля ця є власністю Господа. І він справедливо її ділить між синами, між поколіннями Ізраїля. Бог також знає про схильність людини до гріха. Бог знає, що справедливість суспільна, той Божий порядок в суспільстві, в тих суспільних відносинах буде знищений гріхом. І тому Бог наказує зберігати ювілей. Земля не буде власністю назавжди. Земля є власністю Бога, і кожен має бути і користатись цієї землі, яку йому дарував Бог. І на знак цього кожен сьомий рік є роком відпочинку, тобто роком шабату, суботи в Ізраїлі. Не можна в той рік збирати плодів. А кожен п'ятдесятий рік є роком повернення до своєї землі, до землі, дарованої Богом. Кожен, хто втратив землю за якісь, за попередні роки, за тих п'ятдесят років чи сорок дев'ять років, продав, віддав заставу чи внаслідок якихось інших обставин, в п'ятдесятий рік має повернутися до своєї землі як власник.
Рік ювілею – це також рік свободи. Старозавітні часи – це часи, коли люди нерідко продавалися в рабство внаслідок скрутних життєвих обставин. І в свою чергу ті скрутні життєві обставини, вони також є якимось наслідком суспільної несправедливості, непорядку в відносинах між людьми. Тому всі, хто втратив волю, попав в неволю, в рабство, в цей рік отримували повну свободу. Вони кожен міг повернутися до свого роду. І щось схожого було з в'язнями. Відчинялися в'язниці, що були також, в'язниці були карою за якісь суспільні недоліки. І навіть якщо ти справді був винен в той рік, ти отримував свободу, дарував Господь тобі свободу. Це дар Божий ювілей. І підсумовуючи, належить сказати, що ювілей – це час повернення всього суспільного ладу до того порядку, який був і є визначений Богом, до стану того дня, коли Господь привів ізраїльський народ до обітованої землі і в своїй, в Божій справедливості, справедливості дарував людям ту землю своєї обітниці. І той дар землі Божої обітниці – це дар для кожного покоління, бо п'ятдесят років, так, це більш-менш життя одного покоління. Якщо мої батьки втратили землю через якусь свою гріховність, так, Бог мені повертає ту землю. Якщо я втратив землю через свій гріх суспільний, Бог повертає ту землю моїм дітям. Все повертається до того Божого моменту. І наступним моментом, який варто собі якось так теж приблизити, щоб зрозуміти чи поглибити розуміння того, чим є ювілей, це є пророцтво Ісаї. Ми сьогодні читали то пророцтво Ісаї про месіанські часи, про те, що буде, як прийде Месія. Але в шістдесят першому розділі читаємо, що Господь проголошує через пророка Ісаї такі слова: «Дух Господа Бога на мені, бо Він мене помазав благовістити добру новину вбогим, в'язням, рабам, так, в'язням визволення, рабам свободу». І це пророцтво є фактично проголошенням ювілейного року. Так? Тобто Ісая, говорячи про часи Месії, про те, що буде відбуватися, як розпізнати часи Месії, говорить, що коли прийде Месія, то настане ювілей. Бо часи, коли пророкує Ісая, це третій пророк Ісая, ізраїльський народ вже, здається, перебуває в рабстві, а якщо так, в кожному разі вже є ті утиски від Асирії, Вавилонії.
І якби немає можливості проголосити такий час історії, що вони не можуть проголосити ювілею, немає втрата державності, немає можливості повернутися до того, до того Божого порядку. Тому пророк Ісая каже, що коли прийде Месія, буде ювілей проголошено. Всі повернемося знову до того, до того порядку Божого. І слова пророцтва Ісаї – це слова надії на месіанські часи. Часи, коли прийде той, хто поверне все до Божого порядку, відбудує Ізраїля як Царство Боже. І поминаючи частину роздумів, щоб довго не було над тим очікуванням ювілею в Старому Завіті, який невідомо, коли буде проголошено, бо знову ж ювілею немає чому, бо людина, народ відійшов через гріх від Бога, народ відкинув Бога як царя, народ відкинув його заповіді як закон, як конституцію, як, як би сучасною мовою сказати. Важливо сказати, що, що коли Ісус розпочинає свою діяльність, свою проповідь в Назареті, то в Євангелії Луки читаємо після опису дитинства, коли Ісус в синагозі в Назареті відкриває Тору, відкриває Писання в день суботи і читає, власне, то пророцтво Ісаї. «Дух Господа Бога на мені, бо мене помазав». Так, читає то проголошення ювілею пророком Ісаєю, то пророцтво ювілею пророка Ісаї. І що Ісус каже? Сьогодні це слово виконується. Тобто ті слова пророцтва Ісаї стають якби таким кульмінаційним моментом початку проповіді Ісуса Христа. І оголошує, власне, що сьогодні ці слова стають дійсністю для нас. І, власне, з цього моменту розпочинається ювілей. Власне, від цього дня все починає знову повертатися до Божого порядку. І якщо вникнути в суть проповіді Ісуса, то зрозуміємо, що образ земного порядку, суспільної справедливості, яка була дарована Ізраїлеві після єгипетського рабства і після сорока років блукань на пустині, є образом повернення до порядку втраченого через гріхопадіння перших батьків. Ісус проголошує зовсім нове розуміння ювілею. Це розуміння, яке керується логікою Божої справедливості, логікою милосердної любові. Ювілей, який проголошує Ісус, це ювілей, який хоче все повернути до Божого порядку, до райського порядку. І повернути суть людяності, повернути нас до нашої самосутності, до того, ким ми є, як образ і подоба Божа.
Наверніться до мене всім серцем, каже Господь. Так, таке, такий заклик маємо, читаємо в пророка Йоїла. Тобто ювілей, який приносить Христос, це повернення до Божого порядку, але це повернення не через зовнішній порядок, не через державний закон чи наказ. Це та переміна свободи, яка має відбутися чи відбувається в серці людини. І ця свобода – це, власне, те діяння, яке довершується в серці через відречення від зла, відречення від гріха, відречення від того, що є запереченням волі Божої. Бо гріх – це завжди заперечення, відкинення, так, волі Бога в своєму житті. І гріх – це завжди не свобода, гріх – це завжди в'язниця, гріх – це завжди рабство. Гріх – це завжди втрата своєї землі, втрата свого закорінення в Богові. І тому і людина, і людство не має ані сили, ані мужності, ані такої можливості, щоб повернутися своєю силою, власними силами до свободи. Ми потребуємо голосу сурми, голосу рогу, голосу Йовеля, ювілею, який нас поведе. Поведе нас той голос в переміну свободи, в визволення. І таким чином свобода є даром, любов є даром, ювілей є даром, повернення до Божого порядку є даром Бога для нас. І сьогодні наша церква пропонує нам цей дар в привілеях і відпустах ювілейного року дві тисячі двадцять п'ятого від Різдва Христового. Це той час, коли через таїнства, через акти покаяння і покути, через відшкодування за вчинені гріхи, паломництво, участі в спільних та індивідуальних актах культу ми можемо спробувати повернутися сьогодні, так як народ Ізраїля колись, до порядку Божого, втраченого через гріх, чи то мій індивідуальний, чи то наш суспільний. І це повернення стає можливим лише через входження в особисті глибокі відносини любові з Христом Ісусом. Бо це Він, Христос, є нашим ювілеєм. Це Він є тією сурмою, яка проголошує Боже благовоління до нас. Це Він є також самим Божим благоволінням до нас. Він є, Ісус є Божою прихильністю до людини.
І відносини з Ісусом – це наша святість. А святість – це постійність в доброму, бо Бог є добрий, Бог є святий, і то три рази – свят, свят, свят. Так? Тобто постійно добрий, постійно святий. І тому, щоб увійти в ювілей, ми маємо увійти в святість, стати святими. Маємо утвердитися в тому, що добре. І те, що добре, має стати таким нашим натуральним, природнім станом серця і душі. Ісус зі своїм життям, зі своїм стражданням, смертю і воскресінням розпочав той великий дар ювілею викуплення, повернення до Божого порядку. І сьогодні ми в Ісусі отримуємо цей дар ювілею як церква, як новий Божий народ, як спільнота віруючих. І Ісус має стати довершенням того нашого ювілею в вічності, до якої прямуємо. Бо Ісус Христос є вчора, сьогодні, той самий навіки. Амінь.